Доброго дня! Сьогодні демонструю, як виглядає сторінка проекту, де ви можете подивитися на ваше перепланування та підібрати для себе е, референси, що вам будуть імпонувати. Я вам надсилаю посилання, за яким ви можете зайти на сторінку вашої квартири. Тут є пі ді еф-файл з існуючим плануванням та варіантами перепланування. Зараз до нього ми повернемося, але трошки згодом. Його ви можете завантажити або переглядати на цій сторінці. Далі йде галерея референсів, де ви можете подивитися на референси по вашій квартирі, підібрати ті, що вам подобаються, можливо, видалити ті, що не подобаються, та при бажанні додати свої. Це в додаток до тих, що ви надсилали нам як запит. Тут є всі пояснення та примітки для того, щоб можна було розібратися з цією табличкою. Це загаль-, загальна а, галерея референсів з різними помітками по приміщенням, по фокусу уваги та іншим. У нас є декілька фільтрів для зручності використання. Наприклад, це у нас перший фільтр загальна галерея. Далі в нас йде фільтр за приміщеннями. Тобто всі зображення категоризуються за тими приміщеннями, в яких вони мають знаходитися. От, наприклад, спальня, дитяча студія, коридор. І якщо прокрутити горизонтально, то тут ще є декілька приміщень, які можна побачити в нашій підбірці. Кожна е, картинка, вона має декілька м, функцій. Наприклад, натискаємо на будь-яку картинку, у нас з'являється тут фокус уваги, який він і тут на сторінці зображений, і от в загальній табличці. Тут у нас є колір, меблі і загальний настрій. Тобто те, що, на те, на чому ми пропонуємо сфокусуватися для того, щоб зрозуміти, що вам подобається, а що ні. А також ви можете поставити відмітку від одного до десяти, якщо подобається. Якщо взагалом подобається картинка, ви можете поставити відмітку, і ми будемо розуміти, що ці е, картинки вас е, в чомусь е, вам сподобались. Наприклад, оцінку можна виставити. Е, і потім, коли ви будете переглядати, тут є м, ще м, фільтри за фокусом уваги. От, наприклад, у нас є а, колір, загальний настрій, меблі. І це все в нас категоризується не за приміщеннями, але за тим, на що ми звертаємо увагу. Тож, зробивши декілька відміток, у нас в фільтрі вибране з'являться ті картинки, які ми відмітили.
Ми так будемо бачити тут те, що ми е, вподобали з е, підбірки. Так, ну і повертаємося трішки до нашого перепланування. Тож тепер розглянемо е, перепланування. Ви можете його завантажити на цій сторінці і вже передивлятися окремо або на тій сторінці, де ви передивлялися галерею е, референсів. Тож у нас є існуюча кухня, дві кімнати, санвузол, гардеробна тире санвузол, ну, скоріше це ще санвузол, і балкончик. Дивимося перепланування номер один. Ми в цій зоні робимо велику студію з коридором, з балконом та кухнею. Виносимо робочі місця на балкон, робимо невеличкий, невеличку шафу. Кухня в нас майже S-образна. Тут ми можемо зробити невеличкі полички та якесь місце для якогось там приладдя, що нам знадобиться на кухні. Санвузол пропонуємо перенести трішки далі від входу і ближче до двері, до дверей зробити гардеробну. Там можна розмістити одночасно бойлер та пральну машину, щоб вона не заважала в нас в ні в одному, ні в іншому санвузлі. В гардеробні ми робимо невеличку шафу для зимових речей, відкриті крючки при бажанні і шафу з сидінням в самому коридорі. Цю стінку повністю можна зробити зеркальною, двері та простінки, як в референсах. Телевізор проглядається з дивану та одночасно з обідньої зони. Тут у нас зона проходу, її нічим особливо не заставиш, та й не потрібно, щоб був якийсь простір. Спальня у нас в цьому варіанті без телевізора, бо в принципі він є в студії і в спальні він може буде зайвим. Тож ми розмістили вхід в санвузол хозяйський з спальні, бо це, мабуть, більш очевидно, що в нас є а, гостьовий санвузол, а ваш санвузол буде захід тільки з вашої кімнати. В спальні ми розмістили маленьку дитячу кроватку та окрема дитяча кімната з робочою зоною, з ліжком та з шафами під одяг та іграшки та навчання. Варіант номер два в нас на основі першого варіанту, але більш, мабуть, камерний. Ось він. Ми не виносили цей віконний блок та зробили окреме місце для роботи на балконі. В другому варіанті ми трошки по-іншому розмістили диван, для того, щоб можна було спілкуватися в цій зоні. Гостьовий санвузол та а, Гардеробну ми не змінювали, бо те розміщення, що зараз є, воно найбільш доречне. В хозяйському санвузлі ми, в принципі, теж нічого не змінювали, бо розміщення інш-, по-іншому сантехприладів трішки ускладнює нам і прохід, і зручність користування. Проте ми можемо в цьому варіанті розмістити скляні перегородки, які будуть давати освітлення в санвузлі та одночасно зробить таку фішку в санвузлі досить цікаву і за невеликі гроші. Тобто у нас матове скло, через яке проходить освітлення, і в принципі в день можна освітлення в санвузлі навіть не вмикати. Тут ми прибрали дитячу кроватку, і щоб показати, як в нас буде виглядати спальня, коли вже тут її не буде стояти. У нас з'являється друга тумбочка. А в дитячій ми трішки по-іншому розмістили спальне ліжко та шафи. В цьому варіанті можна зробити подіум, де трішки на зверху буде в нас знаходитися ліжко, а під ним буде зона для складання іграшок та всього іншого приладдя, що нам знадобиться в дитячій кімнаті. Ну, в принципі, і все. По цим варіантам. Ми ще робили варіант розташування цієї кухні в зоні, де зараз спальня, але досить великі проблеми в цій зоні, бо ми не можемо розмістити тут ні ванну, так, щоб вона була зручна, ні, ні унітаз, і гардеробна тут теж дуже погано стає через те, що у нас є комунікації і досить вузький прохід. Тож, ну і ще хочеться сказати про ті зміни, що ми робимо в нашому переплануванні. Якщо порівнювати з існуючим плануванням, ми трішки збільшуємо санвузол, бо зона студії в нас в цьому місці вона ніяк не використовується. Ми можемо трішки збільшити та зробити санвузол хозяйський більш зручним. Також ми прибираємо ці перегородки, вони нам не потрібні. Прибираємо в одному з варіантів віконний блок. Ну, захист від ракет він доволі умовний, тож поки що ми е, беремо так, що в нас є комірка, яка більш надійна для захисту від ракет. Тож ми цей блок можемо прибрати і дивимося, що в нас виходить. Тобто, от як порівнювати, у нас стіночка трішки вище виходить, велика зона для вмивання. І ось тут ми робимо простінок для того, щоб зробити великий гостьовий санвузол з великою душовою кабіною. Цей блок ми не чіпаємо і, в принципі, робимо вхід з спальні, як я казала.